Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія, це фітнес-бізнес без помилок. Говорили про ринок, говорили про цільову аудиторію. Зараз про формат фітнес-бізнесу. Це теж буде такий певний курс, який буде включати декілька тем. Сьогодні ж детальніше про формат онлайн або офлайн. Я працювала і працюю і в тому, і в іншому варіанті, і в тому, і іншому форматі, і скажу, що тут залежить від клієнта. Але, звичайно, якщо спитаєте мене, то онлайн – це набагато зручніший варіант. Ми зараз з командою DKTeam впевнююся в цьому кожного дня. Власне, це команда, яка пропонує послуги онлайн тренувань. І в ході роботи я розумію, що за цим майбутнє. Але є клієнти, які обирають виключно офлайн. І у офлайну теж є свої переваги. Розглянемо детальніше. Онлайн. Онлайн підключаєшся, тренуєш дистанційно, де завгодно, коли завгодно. Власне, і ти знаходишся де завгодно, вдома там, чи в кафе. Чи... Я працювала в будь-яких умовах, особливо, якщо це вже клієнт, який напрацьований, і йому не потрібно показувати технічні деталі, секрети того чи іншого, тої чи іншої вправи. Тому що насправді важко це тільки перші дотики дистанційно, тому що, можливо, якісь паттерни рухові не зовсім працюють так, як тобі би хотілося, як хотілося би тренеру. Тому що існують люди, у яких не працюють звичні ключі. Що таке ключ? Це коли кажеш, наприклад, сідай на стілець, і людина з рівною спиною, з вагою на п'ятки сідає назад. Буває так, що це не працює, тому що йде вага вперед, компенсує. Це деталі, це технічно вже, і це більш про наболіле. І тут, звичайно, що якби я розмовляла з тренером, то я би говорила зовсім іншою мовою. Але повернемося до, знову ж таки, моментів щодо формату. Як ми вже зрозуміли, що переваги онлайну – це гнучкість, тобто ти в будь-який час, коли завгодно, можеш працювати з Америкою, з Європою, з Азією, з Австралією, де завгодно. Ну, не тільки про континенти, взагалі про час, про місце, це ми вже проговорили. Масштабованість. Ви можете охоплювати дійсно великі аудиторії. Тобто підключення, яка різниця, скільки підключається людей? Двоє чи 200?
Витрати. Витрати тут мінімальні, але обов'язково це має бути дуже якісна апаратура, хороші мікрофони, хороша картинка, якщо потрібно світло, якщо потрібно куточок, який приємно буде бачити, гарний інвентар, який буде виглядати гарно в кадрі. Але це вже такі деталі. По суті, це, звичайно, не зал, який потрібно орендувати, і не купу інвентаря, яку потрібно закуповувати. Різноманітність продуктів. Тут можна онлайн-тренування, курси, консультації, та все що завгодно пропонувати в рамках співпраці онлайн. Якщо говорити про недоліки, конкуренція. Зараз дуже багато тренерів ідуть в онлайн, і вибір просто величезний. Так зразу дуже важко обрати саме свого тренера, але, звичайно, якщо на кожного тренера своя кількість клієнтів, і ніхто не заважає пробивати цю стіну з конкурентів. Відсутність фізичного контакту. Все ж таки, деяким клієнтам це дуже важливо. Коли ти можеш доторкнутися, коли ти можеш якимось чином виправити, чи просто один на один бачити один одного, комусь приємно, приємніше, ніж постійно за камерами, особливо, якщо людина працює в сфері, де дуже багато онлайн-конференцій. Ну і залежність від технологій. Тут має бути наявність інтернету, наявність доступу до технічних засобів, ну і постійне оновлення їх. Хоча для мене це, наприклад, менша проблема, ніж закуповувати інвентар. І, по суті, він не потрібний, тому що великій кількості клієнтів ті дві штанги з парою гантелей, отак. Добре, якщо коврик. Взагалі, дуже багато клієнтів онлайн тренуються з мінімальним набором інвентаря. І причому мають хороші результати. Тренери професійні знають, про що я говорю. Але маємо висвітити ще й офлайн, який теж мені подобається. Взагалі, тренер така людина, яка має комбінувати напрямки, формати, тому що, як у будь-якої людини, є вигорання. Але про вигорання ми будемо говорити пізніше. Переваги офлайн-фітнесу. Особистий контакт. Це дозволяє мотивувати, це дозволяє бути більш ніж тренером, якщо це важливо. Це дозволяє дуже багато речей робити, які в онлайні недоступні, але більш таких тренер-друг, назвемо їх так. Стабільніші клієнти.
Вирізняють цей плюс у офлайну, але я не можу сказати на всі 100. Давайте я скажу, що це десь правда на 60%. І якщо чесно, то до мене і онлайни повертаються після перерви, і офлайни повертаються після перерви, як і до моїх колег. Тут спірно, досить спірно. Різноманітність послуг. Як і онлайн, власне. Тут в онлайні ще й зручніше. Я чітко всіх переконую на онлайн. Забудьте. Різноманітність послуг. Так, можна групові, можна персональні, можна йога, можна все, що завгодно. Але якщо у вас ціла команда тренерів, то можна тренувати. Я треную одну тренування одне, моя колега там з йоги, друге тренування. Чому ні? І це все одно одна команда, як, власне, у нас. Недоліки. Високі витрати. У офлайну високі витрати, тому що потрібна оренда залу або студія, де буде це все відбуватися. Обмежений доступ. Все ж таки географічно люди, що неподалік живуть, ну не будуть їздити довго клієнти, які переїхали в сусіднє місто. Вони прийдуть на онлайн, якщо ви дійсно подобаєтеся їм як тренер, якщо ви досягли тих успіхів, які їм потрібні. Ну, да, обмежений доступ і невеликі масштаби, тому що, в принципі, це можна з'єднати в одне, все ж таки географічна обмеженість має місце. Але якщо до цього підключити якісь онлайни, то чому ні? Тобто краще об'єднувати ці два формати, ви будете постійно на зв'язку, ви будете постійно з своїми клієнтами, масштабувати офлайн в онлайн. Тобто хороша ідея об'єднати формати. Але якщо ви хочете обрати, потрібно вивчити вашу цільову аудиторію і ринок, і точно розуміти, про що буде цей формат. Ми проговорили плюс-мінус, плюси-мінуси онлайн, офлайну. На наступний раз ми поговоримо про вибір моделі, тобто це має бути власний бренд, чи це співпраця з мережею, скажу плюси-мінуси, які є варіанти, потім ще про франшизу поговоримо, але це вже плани на наступні два відео. На зараз, якщо у вас є якісь запитання, можливо, ви щось хочете додати чи написати внизу під цим відео, пишіть. Будемо завжди раді читати, відповідати. Там завжди наші контакти розміщені, вони реальні. <laughs> Тому welcome, будемо раді спілкуванню. Побачимось!